Ситуація така. Є отут стіна, вона йде отак. Це планування ка те, київський топовий проєкт. І тут є невеличкий проміжок, отам в кімнатах, до п'ятдесяти сантиметрів на шафи. Ну, тобто можна там шафи розмістити, а можна не шафи. Я вирішила відкривати двері сюди, щоб вони закривали саме шафу, яку тут в подальшому я планувала саме вбудовані, але я тут буду розповідати, тут інший варіант, бюджетніший. А от тут у головній кімнаті, кімнаті для дорослих, спальня, зала, ну тут це таке, тут все, все разом. Тут якраз вбудований варіант, дорогий, і саме оцю різницю між бюджетністю і дороговизною я буду показувати і розказувати. Почнемо з бюджетної шафи. Це кімната взагалі мого сина. Тобто тут планується, що буде проживати підліток. Ну і взагалі нам у кожній кімнаті треба було розмістити шафи, от в цих нішах, що я вже казала. І, до речі, я спеціально двері планувала, щоб вони відкривались на цю сторону і саме на цю стінку, щоб ці двері прикривали шафи. Вже задумувалась, що от в цих місцях, де будуть закриватися дверима, там буде щось лежати таке, що не буде використовуватись прямо щоденно. Ну, наприклад, у мене тут постільна білизна, так, яку там раз у тиждень сюди ти заходиш. Я так само робила і в дитячій, там навіть в дитячій у нас видвіжні шафи, які ми використовуємо, і, в принципі, не викликає проблем з дверима. Так от, у минулому відео тиждень тому я показувала комод українського виробництва, там компанія Vice, мені сподобався, а це інший вже виробник український, також у них є купа-купа різного розміру таких от шаф, є з дзеркалом на фасаді, є там різних кольорів також фасади і конфігурації різні, є з шухлядами, є от такі розпашні. Також залишаю всі посилання, тому що це дешево. Тут так само, як і з тим комодом, є різниця по кольору. Тобто цей білий, він такий холодний білий, а все інше у мене теплого кольору рал дев'яносто десять. Це такий базовий білий, але він на мій смак теплий. <laughs> дев'яносто десять – це в мене стіни і інші меблі білі. А оці виходить трошки холодний, холодніший, такий більш технічний білий. Зазвичай, чому не дуже хочеться замовляти отакі шафи бюджетні, вони невисокі, вони вже готові, так? Передбачується висота не під стелю, тому що стеля у всіх різна, а тут, до речі, два двадцять, мені здається, у цьому, цій шафі. Ну, треба вияснити, але десь так. Принаймні, це не два метри, два метри – це низькувато. Дійсно, от у мене у дитячій така з юску. А це два двадцять, непогано, непогано. І у мене є рішення для цього вигляду, щоб зробити його наче до стелі. Давайте покажу. Є у мене ось такі, я замовила ікеївські коробки. Вони картонні. Збираються дуже легко, це просто щільний картон. Вони недорогі. І По розміру вони ідеально підходять. Тут довжина п'ятдесят сантиметрів, а оця глибина тридцять з чимось. І так як у мене тут шафа метр шістдесят, то я замовила три коробки, так, сто п'ятдесят сантиметрів вони вийдуть. І давайте це все туди спакуємо і подивимось, чи буде ефект вбудованої шафи. Так, ну як вам? Треба виставити там, щоб було однакові отвори між коробками. А взагалі-то, ну, мені подобається. Тут, звісно, ось цей ритм дверцят не співпадає з цими коробками, але менше з тим, я збираюсь там зберігати щось легке, але таке, мабуть, сезонне. Мабуть, туди підуть іграшки а, новорічні, а також Хеллоуін. У нас дуже багато штук для Хеллоуіну, тому що це таки для дітей такий, таке вес-, веселощі, фан, просто переодягатися там все, що хочеш. І це піде туди, тому що це легеньке і об'ємне, займає місце. Можливо, якісь в'язані речі, такі пухнасті, легкі, також туди підуть. Ми з вами наповнення подивимось, не переживайте. Виробник – це місто Чернігів. А, Флешніка, Холд, ось. Я замовляла прямо у виробника, швиденько зі мною зв'язались і сказали, що це займе якийсь час замовлення, днів десять. Так, і так воно і вийшло. І там можна також замовити і збирання. Все чудово, привезли, зібрали. Зібрали за години дві. Майстер зібрав швиденько сам всю цю шафу. Я вам раджу замовляти збирання, тому що, ну, це вся інструкція. І там був просто пакет з усіма цими кріпленнями. Тобто, ой, нащо вам цим заморочуватись? За триста гривень людина збирає чудово, прекрасно, сміття забирає, всі ці коробки, все чудово. Так от, ці шафи також є і шістдесят сантиметрів глибиною, і менеджер питала, менеджерка питала мене, ви точно сорок хочете? Точно? Не шістдесят? Точно? Добре. <laughs> Тобто чітко перевірила, чи я замовила те, що хочу, тому що там реально дуже багато різних варіацій. А, по вартості забула сказати, тут у нас о, сама шафа вийшла дев'ять тисяч п'ятсот тридцять шість, ширина метр шістдесят, два двадцять висота і тридцять вісім, тридцять вісім глибина. До речі, тридцять вісім – це дуже круто. Мені навіть сорок сюди б, ну, не дуже влазило, от вони дверцята би впиралися у лиштву цих дверей, тобто тридцять вісім саме те, що треба. А, і далі, що у мене тут? Доставка, занесення і збирання, все разом тисяча двісті тридцять гривень.
Тобто в сумі мені це вийшло десять тисяч сімсот шістдесят шість гривень. А, ну давайте, давайте додамо ще оці коробки, вони по двісті п'ятдесят. Я купляю ікеївські штуки на сайті Меблі в дім. Вони дуже швидко, класно доставляють. Реклама не реклама, вважайте, як хочете, я просто там <laughs> замовляю постійно. От, тому рекомендую. Так от, по двісті п'ятдесят оці коробки, це скільки? сімсот п'ятдесят. Ну, вважайте, що от весь цей комплект мені обійшовся у одинадцять п'ятсот. одинадцять п'ятсот весь цей комплект. А тепер наповнення. Давайте все повідкриваємо і буду показувати вже швидше. Так, вже трошки заповнене. До речі, оці дверцята, щоб не бахкали мені тут облиштву, он, оці силіконові чи з якого вони матеріалу, такі прозорі штучки, крапельки. А внизу давайте одразу покажу. Ось ці штучки, стопери, нічого не треба сверлити, не треба прикручувати, це просто на липучці. Їх дуже, вони дешеві і дуже легко встановлювати, і в мене в іншій кімнаті вже рік тримаються залізобетонно, дуже класно. Тут по сторонам, наче пенали. Я тут заповнюю просто тим, що нам треба скласти, якась білизна постільна, книжки. У сина тут насправді от тільки ці дві полиці, щось для школи і такі якісь буденні речі повсякденні, тому що у нас загалом то мінімалізм, мало речей, ми їх всі носимо. Далі ще дві секції з вішаками. До речі, майстер пропонував ось цю нижню. Тут встановити просто було би два ряди, один, два, і туди би чудово влізли, наприклад, якісь дитячі речі. Давайте подивимось, чи вистачить місця. Ну, було б не дуже зручно, бачите, це стандартний дерев'яний вішак, і ну, він не займає половину, він займає більше. Я думала так, що тут будуть, ну, висіти речі, зрозуміло, а тут ще можна приліпити а, крючки і щось зберігати. Ну, легко, я думаю, щось придумати, якісь міні-комодики. Тут ще от у мене якийсь органайзер, речі можна зберігати там ще. А тут у нас зараз склад речей, які потрібно просто заховати. Тут аудіомонітори теж, частина нашої історії, інструменти, ну тобто таке. Зараз нам не потрібно багато вішаків десь зберігати, речей, я ж кажу, мало. Неглибокі пенали – це дуже зручно, там все на виду. А тут звичайні полиці, а тут якби ще є така Планочка, <laughs> і з неї нічого не випадає. Тобто, щоб книжку туди запихнути, треба так от погратися. Ні, ну взагалі цікава конструкція. Вона наче проста, але дуже зручна. Туди я ще не знаю. Ну, туди, звісно, якісь сезонні речі підуть, може шляпи, <laughs> бо у нас є у дівчат шляпи, такі плетені, літні, класні. Такий тут тримач для вішаків. А в тій іншій шафі, дорогій, він такий самий, до речі. Ось витягається, можна його висунути, але немає в цьому потреби. Ну і, звісно, мінімалістичні оці дверцята без ручок, за фасад відкривається. До речі, тут такі міцні наліпки, ось ці на елементах шафи. От тут прямо були на дверцятах, і, ви знаєте, дуже добре спиртом відтирається. Трошки про цей куточок. Бачите, це торшер з минулого відео, я його просто сюди поставила для краси. А так то він зараз піде назад до телевізора. Тут у мене трошки рослинки перебувають і легенька <laughs> композиція новорічна. А це моя стара вінтажна лампа, з якою я, можна сказати, виросла. Вона червона, червона – це база, вінтаж One Love. А це, до речі, цей стіл називається орігамі, він розкладається у великий сто двадцять сантиметрів діаметр стіл. Ми його використовуємо у коридорі, оцьому квадратному, ми ставимо на дні народження, коли приходять всі бабусі, бабусі, дідусі вітати онуків з днем народження. Єдиний його мінус, що він хитається. Може, я якось покажу, як ми це все сервіруємо. А тепер ходімо дивитись іншу шафу. Це вона, шафа з іншої сторони. І я вам хотіла показати, що це та сама кімната, де ми у минулому відео робили ось всю цю зону. Тут же не так багато сонця, це східна частина, тому на вулиці зараз сонце, світло, класно, але тут вже його нема. Тож, так виглядає дорога шафа. Коштувала більше тисячі доларів. Я вам все поки... Я, я вам все потім розпишу, покажу. У мене є дуже класні фотки до та після, як виглядала до без неї і як з нею. Таке відчувається простір. Вона так, знаєте, збільшує. Я дуже хотіла саме вбудовану шафу сюди, тому що тут така витягнута кімната, сімнадцять квадратних метрів, вона найбільша в квартирі, і а, вона, у неї багато функцій. І хотілося ось цей вагончик, його якось більш скомпонувати. Тобто це місце я хотіла забити шафами, <laughs> буквально. Планування ось цієї шафи я починала з того, що вже, вже були вихідні дані, що тут має бути стіл.
Шириною сто двадцять сантиметрів, це, до речі, і київський стіл, ми його привезли із Латвії, <laughs> щоб ви розуміли, от прям в такому вигляді. Він був дешевий, до ста євро, сто двадцять сантиметрів ширина, вісімдесят глибина. Це найзручніший стіл робочий, який можна придумати, достатньо місця для будь-якої, для будь-якої людини, не обов'язково для дорослого програміста, а навіть для дітей. Моя б донька залюбки <laughs> займалася за таким столом своєю творчістю. Так от, сто двадцять сантиметрів стіл. У мене тут розетки, ще при ремонті ми тут планували, там є розетки. Наступне, що я хотіла, це тут зробити вішаки. Тут буквально сорок два сантиметри глибина цієї шафи. Давайте відкривати. Тут у нас знаходиться два оцих комплекти вішаків, ну тобто ці рейли для перпендикулярного <laughs> зберігання на вішаках. Тут якась косметика в мене, там ще речі лежать. Ну, просто це таке місце, де все. І дві величезні, величезні отакі шухляди, де зберігаються і якісь светри, якісь ремені, ну, щось таке, що я не кожен день ношу. А те, що я кожен день ношу, отут, на цьому дерев'яному, я потім покажу. За рік використання все чудово, нічого не відламалось, там достатньо великий, е, велика вага цих речей, нічого не відламалось, все чудово працює. Поки не забула розказати про фасади. Фасади – це фарбований ем де еф. Чому фарбований? Тому що я хотіла саме рал дев'яносто десять під стіни. У мене була ідея фікс, коли ми ще робили ремонт, щоб двері були всі в рал, який я вибрала для стін, стіни всі е, і вбудовані меблі, щоб всі були. І кухня також, до речі, фарбований ем де еф у мене також по ралу дев'яносто десять. І легко запам'ятати, і все. І я все намагаюся зробити так, але от з новими меблями, на яких я економлю, вже не так. Але є можливість їх перефарбувати, <laughs> якщо що. Це таке. До речі, ось ці, оця, це фрезування можливе саме на ем де еф фасадах, і мені дуже подобається, бачите, воно створює таку класичну форму, але при тому пилючка отут от не, не збирається. У мене на кухонних фасадах там більший такий кут, більший, як це, виступ цього фрезування, і там пил, бруд збирається, я там регулярно прибираю. А це воно дуже класне, таке ненав'язливе, легеньке, дуже приємне. Зверху у нас так само широкий простір, без перетинки. Ні-ні-ні, зараз щось впаде. Це ще одне must-have було для цієї шафи – велике місце на антресолі для зберігання валізи. А в валізі також зберігається взуття. Наприклад, зараз там все літнє взуття, купа цих сандалів, якісь кросівки, які ми не носимо взимку. Все там, тобто використовується це місце. Взагалі у нас в домі дві таких валізи, ще з другою треба розібратись, є для неї місце, це вже потім, це я вам буду показувати ще, облаштовувати і облаштовувати.
А тут у мене зберігаються картини. Оцю листівку я купила, коли ми були у Хорватії, вона вінтажна, це Дубровник. І ледь-ледь помітна ця пальма, якась будова, я хочу це використовувати. А це і київська рамочка, дуже подобається потертий золотавий латунний колір. Тут грає роль не сама картинка, а більше сама рама. Так, це наприклад. Там у мене ще багато і вишитих картин. Коротше, це те, про що я кажу, що мені треба це організувати в галерею. Місце під валізу. Зафіксували, так? Тобто я все вимірювала, я вимірювала саме розмір валізи, щоб переконатися, що вона влізе. І я е, казала виробнику, менеджеру, що мені потрібно як мінімум от стільки простору під валізу. Далі тут вже йде як пенал. Тут у мене зберігаються ковдри, якісь там зимові речі ще, котрі ще ми не носили, вони вже прям на справжню зиму. Тобто всі розміри оцих полиць я для себе вирішувала, який мені потрібен розмір, висота полиць, і замовляла вже як є. А тут такий робочий пенал, знаєте, як частина оцього робочого місця, як кабінет, полиці. До речі, треба виробникам меблів говорити спеціально, зробіть отвори, як Ікея робить за замовчуванням у всіх своїх шафах. Ти можеш ставити оці штучки, які тримають полиці, на будь-який рівень, то е, на замовлення треба це обговорювати і казати, зробіть мені варіації, щоб я могла пересовувати е, ці полиці. От, тут у мене якісь мої речі, якась косметика, якісь... тут ми щось зберігаємо, щось потрібне. І саме цікаве рішення от в цьому пеналі з принтером. Дивіться, принтер отак виїжджає. Тут є отвір. Я це все обов'язково обговорювала з менеджеркою, з виробником. Отвір має бути зроблений сюди в розетку. Принтер підключений, там, да, виходить. І оця полиця, вона виїжджає, принтер виїжджає, і ти можеш собі чудово користуватися їм. Ми часто щось там ем, друкуємо, там дітям якісь розмальовки, щось там ксерити треба. А тут у нас зберігається папір. У цих шухлядах якісь там штуки для дому і для офісу, скажімо так. Ручки, до речі, я вибирала сама, сказала їм, які хочу. Спочатку було задумано довгі такі, але я хотіла, щоб ручка також виконувала роль вішака, щоб можна було отак повісити річ, подивитись на неї, якщо що, знаєте, якщо що. І далі, остання антресолька прямо над цим простором. Це одне з задач було вбудованої шафи, щоб цей простір над столом не гуляв, не був вільним, щоб також було там що зберігати. І тут також я спеціально продумувала місце під, як і швейна машина, правильно? <laughs> Під швейну машину. Скоро я вже буду її діставати, тому що мені треба дошити штори в комірку. Там ця така хазяйсько-господарська зона біля ванни туалету.
Буду там оформлювати, теж все буду показувати, тому що, ну, <laughs> про це ж і канал, про це і канал, про затишок, який ми створюємо у себе. До речі, оця штучка, я її якось купила на всі свої у чудової майстрині, чудових речей. Залишу посилання. Так, до речі, ось тут зазвичай так горить світло. Про це робоче місце я ще буду розповідати вам, думаю, у наступних якихось там випусках, тому що треба організувати тут зберігання. Зараз я тут прибрала, тому що зазвичай тут багато якихось шнурів, кабелів, якихось речей. І я думаю, сюди можливо додати полицю таку неглибоку. По-перше, купити органайзери, наприклад, плетені. Спочатку органайзери, а вже під них полицю. І щоб в цих органайзерах чітко було прописано, де які кабелі, де які там вітаміни лежать, все, що треба. А поки ми тут, я ще хочу вам показати, як виглядало, <laughs> виглядали мої замальовки, які я а, надіслала виробнику меблів. Я просто малювала і писала, що мені потрібно обов'язково, а вже їх конструктори там розбиралися, що вони, як вони це будуть вимірювати і як це буде робитися. Ось тут, наприклад, обов'язково, скільки мені потрібно під принтер, а тут якась там висота, яка мені потрібна для суконь, бо я знала, скільки мені потрібно конкретно під мою найдовшу сукню, наприклад, і ось вона тут мала поміститися. Далі оце ті ручки, які я хотіла, але не замовляла. До речі, також на цю конструкцію всю впливало оцей малюнок, малюнок фасадів. Тобто я хотіла, щоб воно все було симетрично, красиво, рівномірно, і вийшло так, що приблизно по шістдесят сантиметрів оці всі, як це, секції вийшли. Тобто шістдесят, шістдесят, шістдесят. Ширина тут триста дев'ять, три метри дев'ять сантиметрів. Це ширина цієї стіни. Я зараз тут дивлюся, занурююсь, що я тут планувала, планувала. А висота, до речі, два шістдесят два. Висота нашої стелі. І, звісно, вона там трошки отака поїхавша, це бетон, і оця планочка трошки грає. Ну, помучилися трошки майстри, але вони молодці, з усім справились. І основне, ціна усього цього задоволення була, та-дам, сорок три з чимось тисячі гривень. До речі, тут також, бачите, ось ця штука, стопер. От саме він вже служить рік і йому нічого не стається. А ще ось тут є оця силіконова, в яку впирається ручка <laughs> цих дверцят. І нічого, все добре, ніхто нікого не пошкодив. Хочу закінчити тут на сонечку. М-м, захід сонця. Та шафа вбудована, супер продумана, багато роботи вкладено і міркувань. Коштувала сорок три тисячі гривень. Цей же юніт коштував одинадцять з половиною. Ну давайте, якщо ми хочемо продовжити цю шафу прямо до кінця, ну давайте подвоїмо. Хоча там буде менша сума, тому що туди шафа просто менше влізе. Ця метр шістдесят, там залишається всього метр сорок.
Да, тобто туди влізе метр двадцять і двадцять сантиметрів ще будуть гуляти. Коротше, ось ця стіна з бюджетними меблями могла би вийти двадцять тисяч. Робіть висновки самі. Чи варто зачекати, позбирати гроші і зробити суперпродумане, або це теж дуже класний варіант, коли ти просто купляєш собі шафу, тобі не треба ніяких заморочок. Нащо комусь там принтер, що виїжджає? Це вже я хотіла заморочитись, я вже хотіла випробувати свої, знаєте, дизайнерські можливості, <laughs> ну, для себе. Я на своїй квартирі взагалі, взагалі хочу експериментувати і експериментую, як ви бачите. Ця кімната ще буде дороблюватись, тут ще треба декор, треба повішати штори, треба якось привести її до ладу, щоб було комфортно і приємно знаходитись. Я бажаю вам приємного дня, сонечко світить, сьогодні такий морозний, класний день, вже трошки новорічного настрою додається. І я сподіваюся, вам було цікаво, я сподіваюся, було корисно, ви зробили якісь висновки. Бажаю вам наснаги, натхнення. Побачимось. До речі, хто дивився про це освітлення у минулому відео, як вам тут цей торшер? Він куточок підсвічує. Дивіться, як красиво. Оце ми в кутку виглядає дуже класно. Бачите, такий. Він доволі і мінімалістичний, цей торшер. Нагадаю, це Govee. Це така собі задумується як читальна зона, щоб тут було таке зручне крісло, не це, інше. І, сподіваюсь, буде атмосферно колись. Колись, щоб дійшли руки до цього.